Пароволь Тома та його друзі залізничні історії. Тара залізянка. Та Якось Джеймс мусив чекати на станції, поки прибуде Едвард зі своїм потягом. Це його сердило. Знову спізнився. Едвард засміявся, і Джеймс подимів геть. Закінчивши роботу, Джеймс повернувся у паровозний двір і попихкав на поворотне коло. У нього все ще був поганий настрій. Едвард просто неможливий, жалівся він іншим. Він брязкає, наче стара залізяка, і такий повільний. Змушує нас чекати. Томас і персі були обурені. Стара залізяка? Повільний? Та Едвард пережене тебе хоч коли. Ой-ой-ой, сказав Джеймс. Хотів би я побачити, як він це зробить. Наступного ранку Джеймсів машиніст раптово захворів. Він не міг працювати, тож кочегар відчепив Джеймса, вже готового до маневрування. Джеймс був нетерплячий. Раптом закричав стрілочник. На колі пихкав Джеймс. Весь рух зупинено, нарешті оголосив він. Потім він сказав кочегарові, що сталося. У Джеймса в кабіні два хлопці. Вони крутять усі ручки. Оце таке. Вони злякалися, і як Джеймс рушив, повтікали. Стрілочник відповів на дзвінок так. Він тут, правильно. Я йому скажу. Сюди їде інспектор. Йому потрібна стрілочникова жердина і моток каната. Навіщо поцікавився Кочугар? Хіба я знаю, але ти краще все швидко приготуй. Коли прибув Ельвард, Кочугар усе приготував. Інспектор побачив жердину і канат. Молодець, застрибуй. Ми його впіймаємо, ми його впіймаємо, пихкав Едвард. Джеймс сміявся. От жарт, от жарт! Хихикав він сам до себе. Раптом він почав їхати все швидше і швидше. Він усвідомив, що їде без машиніста. Що мені робити? Я не можу спинитися. Рятуйте, рятуйте. Ми їдемо. Ми їдемо. гукнув Едвард. Едвард важко дихав кожним грамом своєї пари. Нарешті він догнав Джеймса. Спокійно, Едвард, гукнув його машиніст. Інспектор стояв у Едварда спереду, тримаючи петлю з каната на гачку стрілочникової жордини. Він намагався зачепити її за Джеймсів Буфер. Паровози гойдалися і хиталися. Нарешті впіймав! закричав він. Він туго затяг петлю. Обережно загальнувавши, Едвардів машиніст знизив швидкість паровоза, а Джеймсів кочегар переліз і перебрав керування. Тут нарешті стара залізяка тебе упіймала, хихикнув Едвард. Пробач, свиснув Джеймс. Дякую, що врятував мене. Та да, нічого, відповів Едвард. Паровози приїхали на станцію пліч Пліч. Гладкий контролер чекав, гарна роботка. Сказав він. Джеймс, можеш відпочити, а тоді бери свій потяг. Едвард, я тобою пишаюся. Ти повернешся до роботи, а твої стерті частини буде замінено. О, дякую вам все, сказав Едвард. Так приємно буде не брязкати.